Щось нове показати і щоб було. Він один з найкращих ілюзіоністів України. Хто?
На те, що у вас, а тепер дивіться уважно.
Зробимо добре. Останній раз. Дуже гарно в голову. Перший і другий. Прекрасно.
Жінку, у мене є жінка.
Ну, це, звісно,
Аж очки виїдає, ну ти.
Це історія про те, що ми на
Нищимо усіх. Україна є і буде незалежною навік. Україна є і буде незалежною навік.